Весна вже на порозі, а разом із нею армія шкідників та грибкових хвороб. Так, саме з потеплінням вони і прокидаються. Ось тут і стає важливою перша весняна обробка. Але не варто думати, що вона чарівним чином захистить ваш сад на весь сезон. Це лише перший крок у комплексному догляді. Тож, додивіться до кінця і ви дізнаєтесь, як, коли і чим обробити сад, щоб дати рішучий бій хворобам та шкідникам ще до того, як вони почнуть свою атаку. Обробка від шкідників проводиться препаратами на масляній основі, які створюють плівку, яка перекриває кисень зимуючим шкідникам, таким як попелиці, щитівки, червці, листовійки, кліщі. Ця обробка не діє на короїдів та шкідників, які зимували в ґрунті. Обробляти можна при температурі плюс 4 і вище, поки комахи не активізувались. Використовуємо препарати 30B 500 мл на 10 літрів води, 30D 300-400 мл на 10 літрів води, чистий стовбур 300-350 мл на 10 літрів води. Зверніть увагу, що на хвойних та вічнозелених культурах ці препарати не використовуються у високих концентраціях. Краще дозування поділити навпіл. Обробка від хвороб. При низьких температурах ефективні тільки мідьвмісні препарати. Вони діють контактно, знищуючи зимуючі спори парші, маніліозу, курчавості персика, іржі, борошнистої роси. Обробляти ми можемо вже при середньодобовій температурі плюс 5. Допустимо вночі мінус 1, але вдень не менше плюс 8 градусів. Які препарати ми можемо використовувати? Це мідний купорос 100 г на 10 літрів води, Блю Бордо 50 г на 10 літрів води, Касай 2000 50-60 г на 10 літрів води, Нордокс 50 г на 10 літрів води. Але особисто я використовую препарат Медян Екстра. Він вже йде у рідкій формі, дуже гарно розчиняється і потім не засмічує, не забиває ваш оприскувач.
Також у рідкій формі йде препарат біошок, дозування 40 грамів на 10 літрів води.
Зверніть увагу, по ялинках колючих різних форм препарати міді слід застосовувати з обережністю, адже вони можуть змити восковий наліт з хвої. Препарати Хорус, Топсин, Сальто не підходять для першої обробки. Вони системні і працюють тільки на листках, яких ще немає. Обробки від хвороб та шкідників можна використовувати разом в баковій суміші.
І тоді прилипач вам не потрібен, тому що масляний розчин буде діяти саме як прилипач. Якщо ж ви будете обробляти окремо від хвороб мідьвмісними препаратами, то я вам пропоную все ж таки додати прилипач, тому що він продовжить дію препарату і покращує рівномірність нанесення розчину. Загальні рекомендації. Перед початком обробки приберіть опале листя, перекопайте ґрунт, особливо під плодовими деревами. Очистіть кору від моху та лишайників. Дотримуйтесь температурного режиму. Нагадую, що обробку можна проводити при температурі від плюс 5 градусів. Якщо температура нижча, ефективність зменшується.
Враховуйте також, що препарати першої обробки діють на протязі 7-10 днів або до першого дощу. Тож вам необхідно розрахувати час першої обробки. Або ви це робите після 20 березня, і тоді ви другу обробку вже робите по зеленому бутону. Або якщо ви зробили обробку раніше, вам треба буде її ще раз повторити.
Пам'ятайте, весняна обробка – це лише початок захисту саду. Шкідники не зникнуть назавжди, але ви можете завдати їм значний удар. Протягом сезону знадобляться додаткові обробки, особливо перед цвітінням і у період росту плодів. Про це ми ще поговоримо у наступних наших відео. І щоб їх не пропустити, обов'язково підписуйтесь на наш канал, а також нажимайте на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про нові відео. До зустрічі!